Достроково під'єднали енергоблок потужністю 1000 мегаватт. Скажіть, будь ласка, для нас як споживачів, наскільки полегшає після цього?
Дійсно, Енергоатом раніше графіку закінчив плановий ремонт обладнання і перевантаження ядерного палива в енергосистемі. Власне, підключено 1000 мегаватт встановленої потужності. Це досить суттєво та позитивно впливає на стабільність енергосистеми в такий складний час. Можемо сказати, що на сьогодні атомна генерація – це одна основа енергетичної стабільності та незалежності, оскільки понад половину нашої споживання саме виробляється атомною генерацією. Тому, власне, базою атомна генерація була і до повномасштабного вторгнення. Варто зазначити, ми мали фактично в системі 15 атомних блоків, з яких зараз на підконтрольній території залишилось 9. Тому своєчасний та якісний ремонт та перевантаження палива для безпечної експлуатації є досить важливим та ключовим процесом.
А коли ми як споживачі це відчуємо? Уже сьогодні буде менше відключень чи завтра? Коли?
Дійсно, це має позитивно вплинути на зменшення графіків обмеження потужності. Фактично, блок знаходиться вже в системі, тому ми розраховуємо на те, що ось ці ліміти вони будуть якраз за рахунок оптимізовані, рівноцінно розподілені.
Угу. Напередодні були запроваджені аварійні графіки відключень через те, що вийшло з ладу обладнання на одному з енергооб'єктів. Укренерго казали, що вже його полагодили. А яка була причина поломки? Це був ворожий удар чи просто не впорується обладнання із такою температурою і з таким рівнем споживання?
Дійсно, спека надмірна, і вона впливає як на збільшене споживання, так і на безпеку експлуатації обладнання, оскільки фактично все обладнання на сьогодні знаходиться під повним навантаженням, енергосистема працює на 100% від можливого, тому і трапляються випадки, коли деяке обладнання виходить з ладу. Дійсно, наслідком цього були аварійні відключення, проте енергетики досить оперативно, фактично на протязі доби здійснили заходи щодо ремонту та відновлення дії технічного обладнання, та ми повернулись до планових графіків обмеження електричної енергії.
Ну, окрім того, що один енергоблок приєднався до системи, найближчими днями ще трошки знизиться температура 26, 27, 28 градусів. Усе це разом, який дасть ефект, якщо ми практично говоримо? Тобто, скільки годин не буде світла на день?
Ну, маємо сказати, що дійсно на сьогодні і споживання, а спека досить активно впливає на споживання, є тими факторами, які призводять до збільшення графіків погодинного обмеження електричної енергії. Як енергетики проводимо оперативну як ремонтну кампанію, так і відновлення роботи ураженого обладнання. Все це в сукупності, так само як і погодні умови, зменшення температурних показників, тобто зменшення цієї спеки, має призвести до скорочення графіків обмеження подачі електричної енергії.
Але ми всі розуміємо, що з графіками відключення ще доведеться довгий час нам бути, навіть якщо певні будуть передишки, але тим не менше це історія надовго. І зараз багато людей купують генератори, купують зарядні станції, інші засоби живлення, щоб пережити оці складні періоди. Які є енергетичні програми уряду, які можуть тут допомогти? Розкажіть, як можна отримати додаткову фінансову підтримку в цьому питанні?
Перш за все, це за рішенням уряду ми маємо розширення програми кредитування 5-7-9 для співвласників багатоквартирних будинків, які мають змогу, використавши ці фінансові інструменти, встановлювати газогенератори, газопоршневі установки, інші типи генеруючого обладнання для того, щоб забезпечити власне споживання. Також прийнято рішення щодо формування так званих від приватних банків кредитування побутових споживачів, громадян з метою встановлення до 30 кВт сонячних панелей разом з системою накопичення енергії як інвертори. Це дає змогу простому громадянину звернутися до державних банків, приватних банків, які працюють з цією системою, та отримати фактично за нульовою ставкою, з низькими кредитними ставками, фактично кошти для того, щоб встановити достатньо об'єм генерації. А 30 кВт – це такий достатній приватний будинок для того, щоб покривати та бути стабільним, за стабільним енергопостачанням. Також розглядається на сьогодні питання залучення додаткового обладнання через фонд підтримки енергетики. На сьогодні вже агреговано понад 551 мільйон євро. Це досить ефективна платформа, створена з ініціативи міністра Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімсон для взаємодії з нашими європейськими партнерами, для того, щоб отримати як обладнання, так і обмінний фонд, де якісь деталі, які направляються на запит енергетичних підприємств в Україні для того, щоб максимально швидко провести найбільшу фактично за історію ремонтну кампанію об'єктів цивільної енергетики. Багато об'єктів є уражені після 8 комплексних атак ворога.
Тому така компанія, ремонтна компанія ведеться досить активно. Також іде взаємодія з органами місцевої влади, якраз для того, щоб комунальні підприємства, об'єднання співвласників активно використовували і фінансові інструменти, надані Кабінетом міністрів, та рішення Кабінету міністрів щодо спрощення умов введення в експлуатацію нової генеруючої потужності. Це як будівельні вимоги, це як екологічні вимоги, це спрощення умов приєднання до електричних та газових мереж.
Пане Миколо, це більш для таких, це для бізнесу, для більших гравців ринку, мовно кажучи. Якщо взяти такий приклад, та, наприклад, я живу в багатоквартирному будинку. Ми з сусідами хочемо придбати генератор, щоб працювали ліфти, щоб працювала котельня взимку. Будинок електричний. Я не одна така на всю країну, я думаю, що багато людей в приблизно такій же ситуації. Що нам робити для того, аби отримати кредит на це справді дуже дороге обладнання?
Звертаємось до національних банків, приватних банків, які працюють з кредитуванням енергетичного обладнання.
Угу.
На сьогодні хочу сказати, що практично більшість банків доєднуються до такої ініціативи. Вони видають кошти під програми встановлення такого обладнання. На сьогодні досить активно також прийнято рішення, хочу зазначити, Верховною Радою щодо встановлення фактично імпортного мита нульового та зменшення ПДВ на перелік енергетичного обладнання, якраз яке використовується побутовими споживачами. Це зменшує його вартість, це спрощує порядок розмитнення, це дає можливість використовувати вивільнені кошти для закупівлі додаткового обладнання.
Угу.
Тобто це фактично вже буде діючою нормою.
Зрозуміло.
Банки надають кошти, є значна кількість пропозицій на ринку таких різних технічних рішень. Це як газогенератори, дизель-генератори, це сонячні панелі з системами накопичення, це окремо інвертори, які можуть накопичувати по нічному тарифу та видавати в пікові години.
Так. Угу. Тобто йдемо в банк і дізнаємося умови для того, щоб розтермінувати із мінімальним відсотком, мати змогу придбати це обладнання і пережити непросту зиму. Дякую, пане Миколо. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. І